У Ялті чоловік вбив подружжя з Дніпра за те, що вони називали Крим українським. Це сталося 29 вересня. Чоловік прийшов додому до 66-річного Володимира та 58-річної Вікторії з Дніпропетровської області та забив їх битою до смерті. Тіла підозрюваний сховав на цокольному поверсі, а сам почав обшукувати будинок. Помешкання він знав добре, оскільки якийсь час працював у своїх жертв, доглядав за гостьовим будиночком. Вбите подружжя виявили тільки через добу. Друг сім'ї занепокоївся, що Володимир і Вікторія не виходять на зв'язок, і викликав у будинок літньої пари поліцію. Вони і виявили тіла. Після розправи над чоловіком і дружиною підозрюваний виїхав із Ялти в село Веселе під Судаком і вирішив там деякий час перечекати. Однак його затримали. Ним виявився 60-річний чоловік на ім'я Шавкат. На допиті він зізнався у скоєнні злочину, заявивши, що подружжя називало Крим українським, а також погано відгукувалося про Росію та її владу, тому і вирішив їх вбити. Нині чоловікові готуються повідомити про підозру у скоєнні подвійного вбивства.
Сделал?
Я взял их, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Расскажите, пожалуйста, в связи с чем вас доставили в следственный отдел по городу Ялта?
В связи с тем, что я вчера совершил преступное действие, вот, убив хозяевов, вот, значит, там частная гостиница, за которой я присматривал, а рядом их не дом частный.
Произошел конфликт. Дальше.
Пошел конфликт, вот.
Вину признаете?
Конечно, конечно, раскаиваюсь.
Раскаиваетесь?